Всім привіт! Ви на каналі MrFrame, і сьогодні я розповім про п'ять найкращих фільмів з Бредом Піттом у головній ролі. Це відео є продовженням моєї рубрики «Добірок кіно з участю крутих акторів», тому потім ви можете переглянути відео про найкращі фільми з Леонардо Ді Капріо. Ну а тепер не буду розтягувати вступ, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Почнемо з фільму «Всесвітня війна Z». Господи, прости, яка ж неприємна назва. У центрі сюжету чоловік на ім'я Джері Лейн, життя якого в один день кардинальним чином змінюється. Справа в тому, що головний герой разом зі своєю сім'єю виявляється несподівано в самому епіцентрі жахливого і страшного вірусу, який стрімким чином поширюється. Виявилося, що через вірус всі люди стали перетворюватись на кровожерних і жорстоких монстрів. Але не тільки їхнє місто стає охопленим жахливою хворобою, в усьому світі панує жахливий вірус. Тепер мета Джері будь-якою ціною врятувати сім'ю. Рейтинг сім з десяти. Якщо чесно, я б цьому фільму від себе дав оцінку дев'ять з десяти. Він цікавий, знятий дуже якісно і сюжет гарно тримає увагу. Коротше, це дійсно крута кіношка. На четвертому місці фільм «Лють». Події розгортаються у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Війська союзників перейшли кордон гітлерівської Німеччини і впевнено просуваються до Берліну. Нацисти майже не чинять серйозного опору, здаються в полон цілими батальйонами, але деякі фанатики продовжують битись до кінця. Екіпаж танку «Лють» під час такої сутички втрачає свого стрілка-радиста. Але замість досвідченого бійця команда сержанта Дона Кольєра отримує необстріляного молодика Нормана Елісона, відрядженого зі штабу, який жодного разу в своєму житті не стріляв у людей. Не підготувавши юнака, екіпаж Кольєра отримує важливе завдання. Рейтинг вісім з десяти. Цей фільм трошки жорстокий і в ньому є неприємні моменти. Але при цьому він цікавий і максимально якісний. Третє місце в цьому топі займає фільм «Містер і місіс Сміт». Молода подружня пара Джон і Джейн Сміт, які не надто довго перебувають у шлюбі, вже чимало стомлені своїми відносинами, і їм здається, що вони знають про свою половинку практично все. Але є щось, що ретельно приховується кожним з них. Вони обидва професійні наймані вбивці. Перебуваючи під постійним прикриттям, вони стикаються з небезпечними завданнями по всьому світу, бездоганно виконуючи свою смертоносну роботу. Але одного разу трапляється щось непередбачуване, оскільки черговою метою Джона несподівано стає Джейн, а сама Джейн отримує замовлення на Джона. Рейтинг вісім з десяти. Пристрасть, любов і трошки бойовика – ось так можна коротко дати фідбек про це кіно. Насправді цей фільм мені подобається, тому і вам рекомендую.
Ну а зараз мені доведеться викрасти зовсім трошечки вашого часу, тому що всього за декілька секунд ви зможете допомогти поширенню україномовного контенту, а в наш час це особливо важливо. Будь-який актив на цьому відео посприяє просуванню в рекомендації, і таким чином більша кількість людей зможе дивитись контент українською. Тому пропоную вам написати в коментарях, які круті фільми з Бредом Піттом не потрапили до цієї добірки, і таким чином ви зробите аж три добрі речі. Порадите співвітчизникам цікавий фільм, допоможете просуванню україномовного контенту і, звичайно, просто піднімете мій настрій. А тепер не буду відволікати від перегляду. На другому місці просто легендарний фільм «Людина, яка змінила все». Це історія про менеджера бейсбольної команди Біллі Біна, який поставив нездійсненну на той час мету – створити конкурентно спроможну бейсбольну команду, незважаючи на фінансові труднощі. Взявшись за справу, Біллі звик доводити її до кінця, і якщо спортивний світ – це в першу чергу світ великих грошей і правил, він вирішив змінити ці правила. Бін переосмислює будову спортивного світу і стає справжнім новатором. При цьому Біллі опиняється під сильним тиском преси, уболівальників та навіть тренер команди не вірить у його роботу. Але завзятість однієї розумної і цілеспрямованої людини здійснює нереальний прогрес. Бін став людиною, яка змінила все. Рейтинг дев'ять з десяти. Цей фільм вийшов в далекому дві тисячі одинадцятому році, і до того ж тема бейсболу може бути цікава далеко не всім. Але це зовсім не заважає отримати задоволення від перегляду і зрозуміти сенс цього кіно. І перше місце займає не новий, але прекрасний фільм «Троя». Це чудова, красива та захоплююча суміш епічного історичного екшену, міфічного фентезі та романтичної драми про Троянську війну. За сюжетом троянський принц Паріс викрадає дружину спартанського царя Менелая Олену Прекрасну. Брат Менелая Агамемнон давно мріє підкорити Велику Трою та використовує цей привід, аби отримати шанс на виправдання початку окупаційної війни. Для Менелая важливо захистити свою честь, а для Агамемнона розширити свою колосальну державу. Найкращий воїн Ахіллес, який має нестримний, видатний і відважний характер, погоджується на участь у війни Агамемнона заради безсмертя свого імені. Так і починається кривава війна, яка тривала цілих десять років. Рейтинг дев'ять з десяти. Я навіть не знаю, що додати. Фільм дійсно цікавий, і подивившись його, ви точно отримаєте задоволення, особливо якщо ви любите історичні фільми. На цьому добірка найкращих фільмів з Бредом Піттом добігла кінця. По традиції прошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал, для того, щоб мені на душі було тепло та спокійно. І, звичайно, не забуваємо написати коментар, який допоможе просуванню україномовного контенту. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.